Цю гітару разом із саксофоном, скрипками та ще десятком музичних інструментів Малинській дитячій школі мистецтв допомогли придбати естонські друзі. А ще донедавна діти грали на інструментах майже півстолітньої давнини, зізнається директор школи мистецтв.
Ми ще граємо на майже на радянських інструментах, на совєтських інструментах грають наші діти. Зрозуміло, що воно вже тридцять років вийшло і ще куплено раніше, ніж тридцять років незалежності України. Воно, звичайно, що виходить з ладу, воно, звичайно, що вже морально устаріло.
Нині ж завдяки інструментальному поповненню навчання у школі набуде, так би мовити, нового звучання.
Шикарніші інструменти, ми вже пограли майже на всіх, окрім скрипок, ми грали і на саксофоні, тенор-саксофон, труба.
Кошти на музичні інструменти збирали під час благодійного концерту за участі викладачів та вихованців музичної школи, який минулоріч відбувся у Талліні.
Приймали шикарно, я вважаю, естонська сторона. Коли не ступиш, там завжди була увага, шанування і повага до нашої, до нашої критиці, до нашої делегації, до всіх нас. Так що велике вам спасибі.
It's not only uh, military equipment we are delivering, uh, and it's not only Estonian state uh, who is helping uh, you, but it's also uh, Estonians uh, who donate money so, uh, so we can bring uh, instruments so the kids can learn something to do something beautiful.
Естонія допомагає Україні боротися з російською агресією, і мова не лише про військову допомогу від уряду, а й допомогу від звичайних естонців, які допомогли зібрати кошти на закупівлю цих музичних інструментів. Тепер українські діти зможуть створювати прекрасні речі.
Та не подарунками єдиними. На зараз вирішується питання щодо фізичної реконструкції школи мистецтв, ділиться керівник групи з міжпарламентських зв'язків з Естонською Республікою Арсеній Пушкаренко.
Очікується візит міністра закордонних справ Естонії Урмаса Рейнсалу. І під час цього візиту ми вже очікуємо, ну, вже ми працюємо зараз над тим скажімо, щоб було вже офіційне рішення на те, що уряд Естонії розпочинає реконструкцію, кошти є, і протягом цього року, щоб ми вже здійснили реконструкцію всієї музичної школи, як ми і задумали.
Як відомо, Естонія – одна з перших країн, яка взялась допомагати громадам Житомирщини у відновленні зруйнованої російськими ракетами інфраструктури. Зокрема, одним із таких об'єктів є міст у Малині, який за співфінансування України та Естонської Республіки не просто реконструюють, а відбудовують практично з нуля. Самотужки втілити проєкт не вдалося б, певен тутешній міський голова.
Наша громада надзвичайно постраждала, і ми не маємо того ресурсу для того, щоб піти на відновлення тих наслідків, які ми отримали. Саме завдяки державній підтримці, завдяки військовій адміністрації, завдяки підтримці народних депутатів і наших естонських друзів, ви сьогодні бачите наслідки цієї співпраці, цієї синергії, де вже активно відбудовується наш міст.
Сьогодні вже є, скажімо, проміжний результат. За моєю спиною п'ятдесят чотири конструкції майбутні, які будуть складатися новий міст. Він буде по новим стандартам, тобто він буде витримувати більший тонаж в рази, він буде ширше. Я думаю, що якщо безпекова ситуація нам буде дозволяти, завершити до кінця року, відповідно, і здати в експлуатацію цей міст.
One, but we Building a better one, actually.
Особливо важливо, що ми не просто відновлюємо чи ремонтуємо старий міст, а будуємо новий, європейський, за новими стандартами.
So we are modern bridge with uh, modern needs, actually. It's not a narrow one. It, uh, you need to, to do things for the uh, pedestrians, for cyclists, uh, not only cars, actually.
По ньому зможуть рухатись не тільки машини, а й велосипедисти з пішоходами.
Представники естонського уряду не оминули увагою і Овруцьку громаду, по якій ворог здійснив понад сімдесят авіаударів від початку повномасштабного вторгнення. Тут міжнародні партнери будують сучасний модульний садочок. Яким він буде, роз'яснює забудовник.
Цей об'єкт складається з двох частин. Це сам дитячий садочок з модульних конструкцій, дерев'яних, повністю утеплений, з усіми всередині скомплектований, починаючи від ліжок, закінчуючи туалетами, вибачте, пральнею, кухнею. Тут буде забезпечене ще і бомбосховище, відповідно до нашої ситуації і норм України.
У якості майбутнього садочка не сумнівається і овруцький міський голова.
Це буде дуже хороший проект, де вмістимість дітей буде на сто шістдесят дітей. Перш за все, це важливо для виховання наших дітей, для створення належних умов організації виховання і безпеки для наших дітей.
На меті, кажуть естонські друзі, не просто відбудувати знищену інфраструктуру, а в цілому покращити життя у місцевій громаді.
It's, I think it's very symbolic that we started from the kindergarten, because uh, if you have a kindergarten, if you have infrastructure, then there in, in a town will be young families.
Символічно, що ми розпочали саме з садочка, адже якщо буде наявна інфраструктура для молодих сімей і вони будуть тут, то це зумовить появу нових робочих місць, підприємців, які захочуть тут будувати свій бізнес.
And if there's young families, the entrepreneurs will come and the new working places will be created.
Керівник групи з міжпарламентських зв'язків з Естонською Республікою нардеп Арсеній Пушкаренко сподівається, що приклад Естонії наслідуватимуть і інші міжнародні партнери.
Естонія сьогодні своїм прикладом, як і зі зброєю, як і в санкційній політиці, показує, що вже треба відновлювати Україну, вже треба відбудовувати. Чому? Тому що життя триває, дітям треба ходити в дитячий садочок, людям десь треба жити, швидкій допомозі або хліб треба возити через міст. Має відбутися в березні, якщо все буде добре, вже третій форум з відновлення Житомирської області. Ми сьогодні динамічно працюємо, залучаємо інші країни для того, щоб максимально залучити кошти і відбудувати, і не тільки відбудувати, а й побудувати нову інфраструктуру для нашої області.